Доброго дня, малята! Зима – найхолодніша пора року. Зима схожа на снігову королеву, холодну, але дуже красиву. Її білим прекрасним вбранням зі снігу і прикрасами діамантів із льоду не можна не захоплюватися. Адже зима – це пора морозів і снігопадів, що занурює природу в зимовий сон, вкриваючи все довкола нескінченним білим полотном, наче ковдрою. А чи знаєш ти, як важко приходиться птахам взимку? Адже страшніше за люті морози для них є голод. Зараз я тобі розповім, як птахи зимують в Україні, як здобувають собі їжу. Синичка – велика трудівниця. Готуватися до зимового голоду вона починає ще весною. І за літо ця маленька пташечка може назбирати і сховати до 15 кілограмів насіння і зернят. Проте не завжди взимку вона знаходить їжу, яку сховала. Тому її слід підгодовувати. Снігурі – красиві птахи. Як не дивно це звучить, але чим більші морози, тим спокійніше виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками до 10 осіб. У люті морози снігурі сидять нерухомі, лише час від часу їдять якусь ягідку насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Маленькі пташки-горобчики. Вони невибагливі у виборі їжі. Взимку ці маленькі сірі пташки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики зерном, хлібними крихтами, насінням. Тому підгодовуйте їх. Зима – важка пора для птахів, тому допоможи пташечкам пережити люті морози. Підгодовуй їх. До побачення, малята! На все добре!